Доброго вечора, знов тривоги, але Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі конверт писанки стандартні марки L, F, X з погашенням «Перший день Київ, 2023 рік. У 2022 році Укрпошта розпочала 10-й випуск стандартних поштових марок України із зображенням писанок різних регіонів України. Писанка – культурний символ України, унікальний витвір народного мистецтва. Розпис писанок має стародавнє язичницьке коріння. Яйце, як і дерево, вважалося символом весняного пробудження природи, зародження життя, продовження роду. Із давніх давен на теренах України розписували яйця магічними знаками, пов'язаними з різними віруваннями – трикутниками, спіралями, клинцями, свастиками, трирогами, які згодом трансформувалися в орнамент. Залежно від техніки декорування розмальовані яйця називалися крашанками, крапанками, шкрябанками, малюранками та писанками. Останні розписувалися за допомогою воску і барвників. Виготовлення писанок в українській традиції наділялося сакральним значенням. Нині писанка займає центральне місце у пасхальній обрядовості. Автор Наталія Кохаль. Дата випуску 2023 рік, тираж 50 тисяч примірників. Стандартна марка L вартість 15 гривень, стандартна марка F вартість 23 гривні, стандартна марка X вартість 40 гривень. Красиві марки, але не зрозуміло, навіщо на одному КПД стандартні марки вартістю 78 гривень. Середня вартість на аукціонах України від 130 до 150 гривень. В кінці відео буде посилання на інші відео про захисників та військову техніку України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!